Чи знайома ситуація? Після розчісування пластиковим гребінцем волосся стирчить у різні боки. Що робить волосся некерованим і як цьому запобігти, дивись у цьому відео. Тобі вже відомо, що всі фізичні тіла складаються з непомітних для наших очей частинок – атомів. Так, атом надзвичайно маленький, проте він утворений зі ще менших частинок. Усередині атома ядро, навколо якого рухаються електрони, наче планети навколо Сонця. Ядро складається з дрібних частинок – протонів і нейтронів. Було виявлено, що ці частинки відрізняються не лише масою і розмірами, а й електричними зарядами. Це фізична величина, що визначає здатність частинок і тіл брати участь в електромагнітній взаємодії. Електрони мають негативний заряд, позначмо його мінусом. Протони – позитивний заряд, позначмо його плюсом. А ось нейтрони заряду не мають. Електрони рухаються швидко, проте не розлітаються хто куди саме завдяки електромагнітній взаємодії. Як гадаєш, який заряд має ядро атома? Ядро атома заряджене позитивно. Це зумовлено позитивним зарядом протонів. Електрони і протони кількісно компенсують один одного, тому сума зарядів усіх протонів і електронів дорівнює нулю, а сам атом загалом є електрично нейтральним. Буває так, що електрони переходять від одного атома до другого. У такому разі відбувається електризація, а атом перетворюється на заряджену частинку – йон. Атом, що втратив електрони, перетворюється на позитивно заряджений йон, адже в ньому залишається більше протонів. А той атом, що отримав додаткові електрони, перетворюється на негативно заряджений йон. Наслідком розчісування сухого волосся пластмасовим гребінцем є не лише зачіска. Відбувається електризація гребінця і волосся через їх тертя, а вони самі стають наелектризованими, тобто одержують електричний заряд. Пластмаса міцніше, ніж волосся, тримає свої електрони і чинить опір їх відділенню. Тому частина електронів із волосся переходить саме на гребінець. Маємо позитивно заряджене волосся, яке тягнеться до гребінця, що отримав бонусні електрони, а отже і негативний заряд. Навколо заряджених тіл виникає електричне поле, яке впливає на інші тіла.
Наприклад, наелектризованим гребінцем можна підняти маленькі клаптики паперу. Папір не заряджений, але на нього діє електричне поле гребінця, через що всередині паперу відбувається перерозподіл заряджених частинок. На поверхні паперу утворюється позитивний заряд, тому папір притягується до негативно зарядженого гребінця. Як ще можна наелектризувати тіла? Наприклад, потерти скляну паличку об папір. Скло не так сильно втримує електрони, як папір, тому під час натирання частина електронів перейде зі скла на папір. Які заряди матимуть тіла? Скляна паличка набуде позитивного заряду, а папір – негативного. Інший варіант – потерти пластмасову паличку чи лінійку об вовну. Тоді частина електронів перейде з вовни на пластмасову паличку, яка набуде негативного заряду. А тепер перевірмо, як будуть взаємодіяти палички. Дві однакові скляні палички, що мають позитивні заряди, відштовхуються. Так само, як і дві негативно заряджені пластмасові палички. Отже, тіла з одноіменними зарядами відштовхуються. Натомість позитивно заряджена скляна паличка і негативно заряджена пластмасова притягуються. Отже, тіла з різноіменними зарядами притягуються. Вовна широко використовується у виробництві одягу. То чи може людина отримати порцію заряду? Як вже було згадано, під час розчісування волосся може електризуватися. Використовуєш електроприлади, носиш одяг із хутра чи синтетичних тканин, бігаєш босоніж по вовняному килиму чи просто гладиш кота – це все призводить до накопичення електричного заряду. Звісно, ти не можеш зарядити свій телефон одним дотиком, але якщо торкнутися металевої ручки дверей, можна відчути поколювання на кінчиках пальців і почути тихе потріскування. Це прояви статичної електрики, електричних зарядів, що накопичилися на поверхні тіл. Схоже, але більш масштабне явище відбувається в природі. Під час утворення опадів усередині хмари краплинки води і кристалики льоду рухаються дуже швидко, стикаються з іншими і внаслідок тертя електризуються. У хмарі відбувається перерозподіл зарядів. У верхній частині накопичується позитивний заряд, тоді як у нижній частині негативний. Між різнойменно зарядженими шарами хмари утворюється електричне поле, так само, як і між негативно зарядженою частиною хмари і земною поверхнею. Коли величина заряду стає надто великою, виникає електричний розряд – блискавка, що супроводжується яскравим світлом і гуркотом грому.
Блискавка частіше б'є у високі об'єкти, тому під час грози не можна ховатися під високими чи поодинокими деревами. А на дахах будівель встановлюють блискавковідвід. Він бере на себе удар блискавки, а заряджені частинки відводить у землю. Накопичені електричні заряди утворюють електричні поля, що певною мірою впливають і на тебе. Стомлюваність, погіршення самопочуття, пам'яті, порушення роботи нервової системи можуть бути наслідками дії статичної електрики. Як цьому запобігти? Адже електроприлади забезпечують комфортний побут, не відмовлятися ж від них взагалі. Щоб мінімізувати вплив статичної електрики, рекомендовано підвищувати вологість повітря та використовувати антистатики. Це речовини, що запобігають накопиченню електричних зарядів на поверхні тіл. Наприклад, є антистатики для волосся чи одягу, є спеціальні пристрої – іонізатори повітря, що генерують заряджені частинки. Вони притягуються до протилежно заряджених частинок, тим самим нейтралізуючи електричні заряди, що накопичилися на поверхні тіл. Запам'ятай! Електричний заряд – це фізична величина, що визначає здатність частинок і тіл брати участь в електромагнітній взаємодії. Електричний заряд буває позитивний, негативний. Атом складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, що рухаються навколо нього. Атом є електрично нейтральним. Тіла з одноіменними зарядами відштовхуються, а з різноіменними – притягуються. Статична електрика – накопичення електричних зарядів на поверхні тіл. Щоб зменшити прояви статичної електрики, підвищують вологість повітря, застосовують антистатики, використовують іонізатори повітря. Заряджайся новими знаннями і став уподобайку. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!